По суті скарги пояснення.
Ви ніхто і звати вас ніяк. Юридична нікчема.
По суті, по суті скарги, у вас є пояснення?
Знаєте, це юридичний термін. От так виглядає кримінальний процесуальний кодекс.
У мене теж є.
Якщо ви ніколи не бачили, о, подивіться, подивіться.
У мене теж. У мене новіший є.
Е, е, стаття, дивіться, пунктом е, п'ятий, пункт п'ятий, е, частина перша, статті сімдесят п'ять К П К України зазначено, що слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні.
У вас є е, пояснення по скарзі? Я не знаю, як це
У випадку порушення, встановлених законом частиною третьої статті тридцять п'ять цього кодексу у порядку, визна... е, порядку визначеного слідчого судді для розгляду справи. Все, ви не можете розглядати цю справу.
М?
Пункт п'ять, частина перша статті сімдесят п'ять. Ви не можете її розглядати.
Ну ладно.
<laughs>
Да. Так, вам зараз передадуть завірений протокол розподілу. Як я розумію, по скарзі у вас...
Ну це фальшивка. Це протокол, зразу говорю. Протокол нікчемний, склад суду неповноважний. У вас нема повноважень.
Зро...
Нема.
Зрозуміло.
Все, ви ніхто.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Да, це фальшивка.
Да.
І, і на жаль, що е, Вищий антикорупційний суд ще більш корумпований, ніж наші антикорупційні органи. На жаль, на жаль.
Е, так, по, по скарзі у вас все?
Ви тут ніхто. У вас нема повноважень.
Я це зрозумів.
Ви не можете розглядати їх.
Я вже це зрозумів. Послухайте, е, ви, ви ж доросла людина, я бачу, мабуть, старша за мене, і ви, ви, ви ж розумієте, що я з першого разу сприймаю, що ви сказали.
Ну, та як же?
Ви як, ви десять разів повторюєте одне й те саме.
Ну так, а про що з вами говорити?
Так ні про що, я вас запитав, чи є пояснення по суті скарги?
Так, ви, ну,
Відвід ви мені не заявили, шановний. Але одне й те саме відповідає.
ви спілкувалися е, з секретарем і розпорядником.
Так.
Я вам процитував норму закону.
Яку?
Якщо ніколи не читали її, повторюю ще раз. Слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні. Це пункт п'ять, частина перша статті сімдесят п'ять.
Все зрозуміло.
У випадку порушення, встановлених частиною третьої статті тридцять п'ять цього кодексу, порядку визначення слідчого судді, судді для розгляду справи.
Так, я так розумію, ви е,
Ось, ось доказ, як було порушено порядок визначення слідчого судді.
вельми шановний Олександр Миколайович, як я розумію, ви не дуже знайомі з вимогами К П К, якими передбачено, зачекайте, будь ласка, якими передбачено, що якщо особа вважає, що склад суду є незаконним, вона заявляє відвід.
Все, ось доказ. Я вам тільки що процитував. Все.
Ви ж покликаєтесь на норми К П К, проте не, не заявляєте мені відвід. Тому я сприймаю це так, що відвід відсутній. Хоча ви і, і вважаєте, що склад суду є незаконним. Проте відвід ви не заявили.
Ні, звісно.
Я оголосив суть скарги. Пояснень по скарзі ви не надали. Ви знов сказали, що просто неуповноважений суд це робить.
Так, це обов'язок суду взяти відвід чи самовідвід.
Ні, я не якби я вважав,
Не, я не заявляв цього, я цитую норму закону.
зрозуміло.
А це ви повинні зробити, якщо бачите порушення закону, ось воно у вас перед очами.
Гаразд. Добре. Все, присядьте.
Я тільки що вам показав наочно. Це фальшивка.
Зрозуміло.
Протокол нікчемний. Склад суду неповноважний. У вас нема повноважень. Все. Про що з вами говорити? Це як вийти на вулицю, оце, знайти якогось бомжа і сказати, ти суддя чи ні?
Ще раз, е, Олександр Миколайович.
Він каже, ні, я не суддя.
Олександр Миколайович, я сподіваюся, ви мене з бомжом зараз не порівняли.
Ні, ні, ви робите вигляд, що ви тут працюєте суддею, але ви не є.
Ні? Ні? Зрозуміло. У вас ви, конкретно ви, заявляєте мені відвід чи ні?
У даній справі ви ніхто. Такої... Ні, ні, це ваш обов'язок, ваш, як судді, ваш обов'язок.
Не заявляєте. Добре. Все. Тоді добре. Е, зазначаю, що від детектива НАБУ надійшли пояснення. Не детектива НАБУ, а від представника НАБУ Івашка Олександра Леонідовича надійшли пояснення на скаргу е, пана Кучера і е, зазначається, що до НАБУ надійшла заява Кучера від двадцять шостого восьмого, зареєстрована тоді ж, щодо можливих протиправних дій Мельника, Дикої, Каченюка, Карасьова, службових осіб правоохоронних та інших органів державної влади, суддів, суддів загальної юрисдикції та інших осіб за обставин, викладених у заяві стосовно ймовірного порушення у зв'язку з цим прав та законних інтересів. За результатами розгляду зазначеної заяви НАБУ не було встановлено підстав для внесення відомостей до Є Р Д Р.
Це...
Зазначаються на, е, нормативні документи, це Конституція, Закон про Національне антикорупційне бюро, норми К П К цитуються, положення про єдиний реєстр досудових розслідувань зазначається. От. І е, підсумовується, що підставами аналіз зазначених положень закону дає підстави для висновку, що реєстрації в Є Р Д Р підлягають не будь-які заяви чи повідомлення, а лише ті, які містять достатньо відомості про кримінальне правопорушення та можуть об'єктивно свідчити про вчинення особою такого кримінального правопорушення. Якщо у заяві чи повідомленні таких даних немає, то вони не можуть вважатися такими, що повинні бути обов'язково внесені е, до Є Р Д Р. Це є гарантією для кожної особи від необґрунтованого обвинувачення та процесуального примусу. Підставами вважати, що у заяві чи повідомленні містяться відомості саме про злочин, є об'єктивні дані, які дійсно свідчать про наявність ознак злочину. Такими даними є фактичне існування доказів, що підтверджує реальність конкретної події злочину, час, місце, спосіб і інші обставини вчинення злочину. Якщо у заявах чи повідомленнях таких даних немає, то вони не можуть вважатися такими, які мають бути Обов'язково внесення до Є Р Д Р. Заявником не наведено достатніх об'єктивних даних та конкретних фактів, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, здійснення досудового розслідування якого віднесено до підслідності детективів НАБУ. Таким чином, факт бездіяльності уповноважених осіб НАБУ відсутній, тому права і інтереси заявника не є порушені. І просив у задоволенні скарги відмовити.
Нікчемне е, клопотання, як воно називається? Це клопотання? Це така ж сама фальшивка, як ваш суд.
Це
Чому? Е, детектив не має ніяких жодних юридичних підстав давати пояснення. Е, заява була подана на особистому прийомі директору Національного антикорупційного бюро України Кривонос С Ю. Від нього повинна бути, а це фальшивка і неналежний, нікчемний <laughs> доказ, який взагалі не може бути прийнятий до суду, е, до суду, псевдосуду. Детектив повинен працювати, коли відомості внесуть в Є Р Д Р, і він буде визначений керівником досудового органу е, розслідування. А це нікчемна фальшивка е, клопотання, яке взагалі не можна е, приймати до розгляду і взагалі його цитувати, бо це е, юридично нікчемна особа, так же само, як ваш суд, юридично нікчемний. Псевдосуд.
Все у вас?
Так.
Слідчий суддя виходить в нарадчу кімнату. Так.
У вас нема повноважень. <laughs>